Перші дні жовтня принесуть в країну нічні заморозки до мінус 5 градусів. А ще до кінця тижня йтимуть дощі, а в суботу взагалі накриють всю країну. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 2 жовтня, проливні дощі та хмарна погода очікуються у Київській, Житомирській, Сумській, Чернігівській, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській та Харківській областях. На всій решті території країни без істотних опадів. Очікується суха та переважно хмарна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень в країні буде низькою, всього від плюс 7 до плюс 10 градусів. Лише у південних та східних областях буде тепліше – від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла. Вночі заморозки на поверхні ґрунту до мінус 3 градусів очікуються у всіх західних, а також Житомирській та Вінницькій областях. На всій решті території вночі буде від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 3 жовтня, дощів не очікується, та всюди цього дня буде панувати чудова похмура з проясненнями погода. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде у західних областях, там всього від плюс 7 до плюс 9 градусів. У північних та центральних областях вдень від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла, а у південно-східних областях ще тепліше до плюс 18 градусів. Вночі заморозки до мінус 5 градусів будуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській та Київській. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. У суботу, 4 жовтня, дощі накриють майже всю територію України. Сухо буде лише у Львівській, Волинській та Рівненській областях. На всій решті території очікуються опади та хмарна з проясненнями погода. Вітер майже не буде відчуватися, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. Пощастить лише східним та південним областям. Там повітря буде нагріватися аж до плюс 16, плюс 19 градусів. Вночі заморозки вже не очікуються. Найхолодніше буде у західних областях, та вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. У решті областей вночі від плюс 6 до плюс 12 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!